В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас сьогоднішнім дванадесятим святом, святом Благовіщення Пресвятої Богородиці, святом початку нашого спасіння. Адже, як ми чуємо зі святкових піснеспівів, ангел звістив благодатній: радуйся, бо воплотиться від тебе Син Бога Живого, той, котрий є духом, стане плоттю. Як ми чули з Євангелія, спочатку Діва Марія злякалась і засумнівалась, як це таке взагалі можливо, дійсно і реально. Адже ми звикли вірити лише в те, що може зробити природа, що є природнім. Тому і Господь каже: блаженні ті, що вірують і не бачать. Ще декілька сторіч тому ми б собі не могли б уявити ні лампочку, ні фотоапарат, ні автомобіль, ні ще щось. Але згодом все це настало.
А Благовіщення є дуже великим святом. Адже Богородиця отримала благу звістку, що вона, не знаючи чоловіка свого Йосифа, народить дитину. І як ми чуємо зі слів пророка, до Різдва і після Різдва дівою залишиться. Буде тією неопалимою купиною. Але будучи побожною, набожною, читаючи Писання, і навіть на всіх образах Благовіщення ми бачимо Богородицю, котра сидить в храмі і займається читанням, читанням Святого Письма. І ось, будучи вірною Богові, вона сказала: «Я є раба Господня, і нехай буде так, як ти сказав». Вона скорилась. Потім від Симеона Богоприємця вона дізнається, що меч проколить її серце, коли будуть розпинати її сина. Але потім вона дізнається, що син її зійшов на небеса. Тому і Богородицею ми називаємо Спасительницю. Ми молимось не Пресвятая Богородице, моли Бога за нас, а Пресвятая Богородице, спаси нас. Вона перша в біді заступниця, перша наша матір, та, котра не покине нас і не залише. Ми знаємо, і нас в Україні козаки завжди звертались до Богородиці. І наш храм названий на честь Богородиці. І для нас, українців, дійсно духовних, розуміючих і люблячих Бога, ті, котрі з ним спілкуються і моляться до нього, на відміну від деяких інших, але це зараз не молитва фарисея. Це просто наголошення на нашій національності як на правильній, на вірній. І ось в цей день, як кажуть в Україні, і дівка косу не чеше, ластівка гнізда не в'є, а за народним повір'ям, яка буде погода на Благовіщення, таким буде і майбутній рік. Дай би Бог, щоб тая погода зівпала не тільки з погодою як такою, а з погодою взагалі в нашій країні. Аби після дощів, після туманів, снігу засяяло сонце. Сонце правди, Христос Бог наш. Я усіх вас вітаю зі святом. Тепер вже можна йти робити.
Сьогодні літургію ми розпочали за уставом вечірньою і за уставом, та й для вас, бо коли вас ще стільки людей на вечірні збереш? То тільки як не перед літургією. Дякую вам за спільну молитву, причасників зі святим причастям. Приходьте до Христа, літургію я відслужу сьогодні пізніше, панихиду відслужу сьогодні пізніше.
Підносимо тобі, раби твої, Богородице, але ти моєш державу непереможну, від всяких нас бід визволи, щоб до тебе взивати. Радуйся, невісто невісна.